Шановне панство, добрий день, з вами Олег Магнат. У цьому відео ми будемо встановляти на ровер крило. Багато хто їздить на великах без болотників. Але попади під колесо якась калабаня, то тут же замараєш і футболку, і кросовки, і п'яту точку. Тому рекомендую прикупити крилья та встановити їх на ваш велик. Давайте почнемо з переднього крила. Треба прикрутити до нього такий металевий кут. Рекомендую сам болт просувати з нижньої частини крила, так не буде він замащувати брудною грязью, а гайку ставити зверху, щоб потім потім можна було її відкрутити. Відкруткою підтягуємо з'єднання та встановлюємо на посадочне місто переднього крила. У моєму випадку сам болт буде проходити через передній катафот, потім кріплення і ззаді підживляємо гайкою. Затягуємо міцно, але без фанатізму. Також треба дивитися на просвіт між болотником та переднім колесом, щоб воно не терло, не чіплялося по ньому. Коли перший етап зроблений, можна перевірити тест-драйвом, як ви встановили крило на переднє колесо. Так, переходимо до самого сложного етапу встановлення заднього болотника. Він зроблений з двох частин, і друга дальня частина має видвігатися, якщо треба. Ну, у мене вона задвинута. Можна ставити одну лише частину, то дивіться, як у вас, яке колесо і як вам більш підходить. На заднє крило маленькими гвинтиками монтуємо поворотне кріплення. Шляпка гвинтиків обов'язково должна бути знизу, а гаєчка должна бути зверху, аби там не забруднилося і можна було відкрутити, коли треба. Так, настав час поворотне кріплення прикрутити до рами велосипеда. Прикручуємо длинним гвинтом та гайкою. Залишається налаштувати висоту заднього крила над колесом. Не дуже обов'язково гнатися за естетичним видом, чим вище стричить, тим краще. Головне, щоб була чиста спина та штани, коли ви мчитеся по якійсь калабані, по грязюці, по горній трасі та й таке.